Без коштів на Збройні Сили України і армію перемоги не буде. Без чітких правил демобілізації якісну мобілізацію ми не проведемо. Без нормальної роботи економіки в умовах воєнного стану, тобто яка не передбачатиме тиск на український бізнес, позапланових перевірок, збільшення податкового навантаження, підтримка фінансова Збройних сил України не зросте. Начебто прості речі, які, на жаль, зрозумілі не всім. В той час ворог не спить і готується, збільшуючи фінансування з наступного року на військові потреби, на свій військово-промисловий комплекс, в якого мобілізаційний ресурс набагато вищий, ніж нашої держави, тому реальний перехід на військові рейки нашої економіки, нашої активності в державі загалом – це вимога часу, яка оцінюється кожного дня здоров'ям і життям наших захисників і захисниць.